Озвучити.
Депутатський запит, що депутат?
Е, Гавриїл
Депутатський запит сам по собі дає запит е, надання відповіді.
Алло.
Відповідь – це не депутатський запит. Давайте приймати рішення тоді, що визначити, те, що Іван Степанович озвучує, визначити, що на, на, на сесії е, мають бути забезпечені перші особи, особи, тобто керівники відповідних структурних підрозділів.
По статусу положено, по статусу.
Тобто ні зами, ніхто. Перші або
Зобов'язати адміністрацію забезпечити, тому що адміністрація
ну, адміністрація, рада хай забезпечить.
І поставити це на голосування, так?
Так.
Так.
Окреме рішення.
Окреме рішення. Добре. З голосу, так. Так, давайте. Іван Іванович, будь ласка, встаньте, сформулюйте, щоб Габріела могла, да, підійдіть, да, до секретаріату, а потім озвучте, як звучить рішення.
Вчора не
Готові? Е, Будемо на екрані.
Визначити, що сесії районної ради зобов'язані приймати за запрошенням участь керівники або особи, що
Добре, добре. Шановні депутати, просимо підтримати дане рішення, прошу голосувати.
Так, так, все добре. Ні, ні, нічого не було. Не було, не було нічого, нічого.
За год ніхто не ходить. За рік ніхто не ходить.
Е, Одноголосно за тридцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Е, Зараз, шановні депутати, я би пропонував е, перенести, не закривати засідання, перенести це рішення на слідуючу, на слідуюче засідання, щоб ну, він міг підготуватися і відповісти на наші запитання.
Підготовити, так?
Е, прошу.
Я пропоную ще.
Е, да.
З цього питання, я думаю, що треба создати комісію на вивчення ситуації по от, голову сільських рад, голову сільських рад включити, включити депутатський корпус із кожного села, щоб дати оцінку по населеним пунктам. Ми на сьогодні не знаємо, ми депутати, скільки в селові є неблагополучних сімей, скільки дітей, які не посіщають школу, молодіжне середовище злочинності дуже росте. Ми нічого не знаємо. Я вимагаю, що це питання вивчити досконально депутатським корпусом, нами і винести наші пропозиції на сесію. І пускай вони звітуються, бо він мені щось звітувати хоче.
Зрозуміло. Іван Степанович, Іван Степанович, дивіться, він, він приходить, інформує нас, е, і ми потім приймаємо рішення.
одинадцять злочин розкрили за цілий рік.
Так виходить.
Ми раз підготуємо комісію, вийдемо теж самим способом.
Ну, комісія в нас є створена.
Да. Все.
Так, у нас є голова. Хіба що можемо включити сільських голів.
Да, обов'язково сільських головів.
То тоді це в робочому порядку ми.
Ні, Олександр Михайлович, а ну секундочку, бо е, хороша е, думка, а ми її зараз е, перевернемо. Аби е, вислухати сторону, треба мати якісь аргументи. Аргументи – це є вивчення, е, Іван Степанович той правий, безпосередньо тих елементів, які є в кожному населеному пункті. Е, е, комісія – це е, така е, добровільна засада, правда? Вона може піти, не може піти, адміністрація може там направити когось, вони зобов'язані будуть піти. А чи то буде достовірна інформація, чи буде інформація під міліцію, це е, таке питання. А от якщо е, е, візьме на себе, Іван Степанович, ну перебачте, бо ви попали перехрестя, Іван Степанович організаційний момент, сформує комісію, а ми йому даємо повноваження. І він, як голова комісії, виступить вже детально по кожному населеному пункту і скаже: хлопці, ту істо обманули, ту істо обманули, ту нас взагалі обманюєте.
Питань нема.
Вона, у мене таке враження, що нас начальники відділів лише той роблять, що за нос водять та й обманюють. Дякую.
Пане Іван Степанович.
Я ще одну пропозицію. Шановні депутати, я ставлю пропозицію. Значить, є така практика. Є керівництво районну адміністрації, практично районна адміністрація, рада сидять у кабінетах. Нічого не роблять. Я пропоную виїзні робити в села в складі депутатського корпусу, депутат, який очолює село, голова адміністрації, управління освіти, медицини, молоді, спорту, і вивчають ситуацію стан е, села, яка організація роботи в селі. Проводити нараду спільну і правоохоронного органу, роль участкового, роль е, директора школи, роль е, голови сільської ради, роль е, начальника медичної служби. І ви підіймете свій авторитет серед людей, що будуть люди бачити вас, хоч будуть вас пізнавати у селові, що ви є керівники району. А то до вас сюди прийти, записуватися в очередь, голова сільських рад по два тижні не можу до вас попасти.
Я прошу от у рішення це записати, те ж саме рішенням записати, що пропозиція, виїжджні е, наради, оперативні, колегії, засідання, як може хочете назвати, але це потрібно, щоб люди бачили, що влада думає, працює.
Іван Степанович, я пропоную вам взамін інакший варіант. Можете от тиждень попрацювати разом із мною із пів сьомої, так як я приходжу на роботу, до шостої години кожного дня.
Назар,
Можете зі мною так само повиїжджати у населені пункти, у які я виїжджаю регулярно.
ви... Я пропоную комісійно або знати.
І я, Іван Степанович, не дозволю вам теж так само ображати моїх колег, що вони в кабінетах сидять, нічого не роблять. Вони за півтора тисячі, навіть не получають уже тепер належну заробітну плату, бо у нас вже нема за, на виплату заробітної плати. І зранку до вечора сидять на роботі, роблять непосильну роботу і вдо...
Не плачме, не, не плачме, ми державні службовці.
Чекайте, я не плачу, я не плачу, я не дозволяю звинувачувати своїх колег у бездіяльності.
Все, працюйме. Працюймо.
Вони працюють і постійно працюють.
Працюймо.
І от можете прийти і тиждень попрацювати в такому режимі за таку заробітну плату. Бо працюють. І їм треба дякувати за те, що вони роблять роботу.
Ми їм дякуємо.
Ну то і все, а не звинувачувати.
Лише є, нема за що дякувати.
От у нас є представники, у нас є колеги, у нас є другі люди, які тут працювали. Для чого говорити, що не працюють?
Значить, моя пропоз...
Олександр Михайлович, ви не працюєте?
Моя пропозиція така, а ви вирішаєте, ви керівництво на містах.
Ну, правильно.
Моя пропозиція, депутати як рішати?
І я вам теж.
Іван Степанович, ми зрозуміли. Е, Да, Іван Іванович, слухаю.
Я пропоную, я дійсно підтримую е, пропозицію Івана Степановича. До речі, у нас це було кожне скликання. Лише е, е, прописати у рішенні в регламенту без разниці де, е, що не рідше, ніж один раз на квартал, е, де- е, проводити засідання, е, с- виїзне засідання сесії. Тобто це ми робили. Ми брали перелік населених пунктів, йшли в село, йшли депутати, йшли весь, вся, вся керівництво району, неділями адміністрація, рада. Е, обговорювалися питання, дивилися всі о- соціальні об'єкти, дивилися проблеми від, і на підставі того приймалися відповідні рішення. От я пропоную от, от це, це зробити, що прописати або рішенням регламенту, не є різниці, що не рідше, ніж один раз на квартал е, проводити е, виїзні заси- засідання сесії районної ради, де забезпечити з боку е, районної ради депутата, з боку адміністрації керівник забезпечує своїх пі- підлеглих.
Шановні депутати, пропоную е, пропозицію про інформацію Чапая Володимира Михайловича е, перенести на слідуюче засідання, тобто не закривати сесію, а перенести на слідуюче засідання.